Друзі, нарешті, цей день настав. Ми подбали про тих підприємців, які ще досі користуються застарілими РРО і хочуть перейти на сучасне ПРРО. Тому даруємо суперпропозицію для всіх ФОПів та ТОВ. Переходь зі старого РРО на ПРРО від Checkbox безкоштовно хоч 7 років. Так, ви не помилились. З 20 травня по 30 червня ми пропонуємо безкоштовну заміну вашої старої каси на більш сучасний та вигідний Checkbox. А ще для всіх учасників акції ми зробимо ПРРО безкоштовним на весь термін дії вашого оплаченого РРО, хоч на 7 років. Кожний підприємець, який користується старим РРО, знає, яка його дорога вартість та обслуговування і про його обмежений функціонал. Давайте разом з вами в цьому переконаємось та розглянемо всі переваги ПРРО від чекбоксу над класичним РРО. Ціна. На придбання одного РРО підприємець витрачає приблизно 15 тисяч гривень та ще додатково витрачає 325 гривень в місяць на обслуговування цієї каси. В той час вартість самого ПРРО від чекбоксу безкоштовна. Ви лише платите за підписку 178 гривень 80 копійок за одну касу в місяць. Також для того, щоб взяти участь в акції, вам потрібно деактивувати старі РРО до 30 червня 2024 року. Ми автоматично надамо можливість безкоштовного користування такою кількістю програмних кас, скільки було деактивовано РРО, та на срок до кінця терміну їх дії. Тож, як бачимо, економічні переваги ПРРО очевидні. Зручність. Checkbox працює онлайн і не потребує фізичного касового апарату. ПРРО доступне з будь-якого пристрою, що дозволяє управляти чекбоксом віддалено. По суті, це програма, яка встановлюється на ваш комп'ютер, ноутбук, телефон або планшет, яка може працювати автономно, на відміну від РРО, для роботи якої потрібно підключення до мережі. Відсутність аналітики, можливості підключити РРО до інтернет-магазинів і CRM-систем, також неможливість кастомізувати чек робить РРО справжнім динозавром в сучасному світі. Надійність. РРО схильні до помилок, що може призвести до втрати даних, штрафів та інших проблем. ПРРО від чекбоксу мінімізує ризик помилок, також всі ваші звіти та чеки зберігаються у вас в кабінеті в електронній формі, доступ до яких ви завжди маєте під рукою. Технічна підтримка. Для всіх клієнтів чекбоксу є безкоштовна технічна підтримка, яка швидко та якісно 7 днів на тиждень надасть вам допомогу у вирішенні вашого питання. Більше не потрібно очікувати до 3 днів, поки підтримка вам надасть допомогу з РРО.
Для того, щоб прийняти участь в акції, потрібно зняти з реєстрації ваше РРО декілька простих кроків. І зараз я вам про це розповім. Крок перший. Звернутися до центру сервісного обслуговування, з яким у вас укладений договір про технічне обслуговування та ремонт РРО. Повідомити, що хочете зняти з реєстрації та розпломбувати ваше РРО. Крок другий. Центр сервісного обслуговування проводить розпломбування РРО і видає довідку за формою 1 ЦСО і копію довідки в електронному вигляді відправляє до податкової за місцем реєстрації РРО. Крок третій. Після цього потрібно подати заяву про зняття з реєстрації РРО за формою 4 РРО в електронному кабінеті підприємця в ДПС. Також більш детальну інструкцію буде закріплено під цим відео, де ви можете детальніше ознайомитися з усією інформацією. Застарілі РРО мають багато недоліків, які роблять їх непрактичними і невигідними для сучасного бізнесу. ПРРО від Checkbox – це сучасне зручне рішення, яке позбавлене цих недоліків і пропонує багато переваг. Тому не втрачайте шанс перейти з РРО на ПРРО від Checkbox безкоштовно вже зараз. Дізнатись більше про акцію, а також прийняти участь можна за посиланням під цим відео. Бажаю успіхів!